Привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, а особливо вам, мої друзі, мої віртуальні друзі, хто підписаний на мій YouTube канал. Дякую вам. В цьому коротенькому відео я хочу вам розказати трошечки, як я жила на квартирі, коли шукала роботу. Ну, я знімала posto letto, це ліжко-місце. І в кімнаті, де я жила, на другому поверсі, була ще одна жіночка, наша українка. А на першому поверсі жила ось ця жіночка, що здавала квартиру. Вона була, скажімо так, трошки дивна, якщо не сказати по-іншому. І жила вона своїм сожителем. Він не був українець, навіть не був італієць, він теж емігрант в Італії. Ну, якось я після обіда приходжу на цю квартиру, і що я бачу? Біля квартири стоїть оцей же сожитель, еле на ногах тримається, п'яний. І намагається він відкрити двері, ставити ключ в замочну скважину. І нічого в нього не виходить. Не знаю, скільки він часу стояв так. Я підійшла, поздоровалася, кажу: «Давай я відкрию». Відкрила двері, він заходить. Він заходить, я пішла на другий поверх. І там була вже жіночка, з якою ми розділяли кімнату. Жили в одній кімнаті двох. Ну, я їй розказую їй ситуацію, що так, він прийшов п'яний. Вона каже: «Це вже не перший раз він буває напивається». Каже: «Ти нічого не говори, як прийде ця власниця квартири, скажімо так, нічого не говори їй. Скажи, що ми нічого не бачили, нічого не знаємо і взагалі нічого не чуємо». Тут проходить, я не знаю, хвилин 10-15, чую, якийсь такий, хтось впав, щось падає. Думаю, ну що ж це сталося? Треба піти вниз подивитися, може, побився, впав. Приходжу, він вже під столом заснув, ніби не побитий, крові ніде немає. Ну, хорошо, чекаємо. Приходить ще ця хазяйка. Приходить ця хазяйка, як вона побачила цю картину, такий крик вчинила, давай вона дзвонити, давай вона визивати швидку допомогу. Але не знаю, так як в голові тих мозгів немає, а їх дійсно немає. Позвонила вона не на швидку допомогу, а позвонила вона в поліцію. Приїжджають ці поліцаї, не знаю, що вона їм казала, приїжджає поліцейська машина. Тут вона бачить, що щось вона не те зробила, давай вона дзвонити знов в швидку допомогу. Ще їй ці поліцейські допомогли визвати швидку допомогу.
Прибігає вона до нас. Ви щось бачили? Ні, щось, ми нічого не бачили. Ви щось чули? Ні, ми нічого не чули. Ми як партизани з цією жіночкою мовчимо, нічого не чули, нічого не бачили. Ой, в нього він діабетик, він діабетик, вона розказує, він, напевно, кома, напевно, кома, визвала швидку. Ну добре, приїхала швидка, забрали його в лікарню. Щось вона там бігала, бігала, от, єле успокоїлася. На ранок бачу, вже цей мужчина <laughs> вдома прийшов до тями. Я дивлюся на нього, він ніякий, знаєте. Не питаю нічого за вчорашнє таке. Думаю, що ж це воно було в тій швидкій допомозі. Тут в Італії, якщо визвеш швидку допомогу і так, скажімо так, потурбуєш, то можуть і виставити ще рахунок. Я думаю, що їм ще виставили рахунок за такий, як сказати, ложний вызов, фальшивий вызов. Я не можу підібрати правильного слова. От, так що таке, ну що ти зробиш? За дурною головою і такі трапляються курйози. Так що такі от бувають випадки. Не знаю, чи смішні, чи трагічні, не можу сказати трагічні, чи, ну, сумні, скажімо так, випадки. Ой, добре. Кому сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. І буде вам щастя, всім добра!